Зібралася знімати відео, а тут тривога повітряна. Сусіди нас вже вітають зі святом, бо сьогодні я знімаю відео, коли тридцять перше грудня. А, bardzo mi miło. Wszystko mi przyjemne, скажу я, коли Путін здохне. Окей. Компас. Усіх вітаю, з вами Лана, і ви на моєму каналі lanalovebook. Це відео я знімаю тридцять першого грудня, у мене за планом зйомка двох відео, тож, можливо, початок відео вже здійснився, я не знаю. Скажіть мені, люди <laughs> з майбутнього, як там у лютому, мова не про те. Минулого січня, здається, січня, я робила двадцять чотири години читання і починала там читати оцю книжку Матіас Енар «Компас». І я дійшла, в мене була отака закладинка «У тебе все вийде». І я дійшла тоді до тридцять третьої сторінки і не змогла читати далі. Ну просто не зайшла мені книжка. Знаєте, бувають такі дні, що ти і хотів би почитати, але чомусь, можливо, здалася не на часі, не під настрій. Коротше, не пішла мені ця книжка, я її відклала. Думаю, пройде час, я закрию для себе цей гештальт і нарешті дочитаю цю книжку. А незважаючи на те, що тут майже п'ятсот сторінок, я дочитала її тільки вчора ввечері. Розумієте, як довго я тягнула з цією книжкою. І знову ж таки, незважаючи на те, що тут майже п'ятсот сторінок, зараз скажу точно скільки, чотириста дев'яносто шість сторінок, сталося те, що я зрозуміла, що мені майже нема чого сказати про цю книжку. Отакий от попадос. Якщо ви спитаєте, навіщо ж тоді ти знімаєш це відео, ну, чим більше я розповім про ті книжки, які я читаю, тим менше мені розповідати у підсумках зими. Отакий підступний хід. Це книжка від видавництва Старого Лева, якщо що, якщо, можливо, комусь цікаво. І анотація тут доволі спойлерна, я б сказала, ну, це на мій власний погляд, звичайно. І мені нічого сказати про цю книжку не тому, що вона погана, зовсім ні. У п'ятнадцятому році а, ця історія отримала Гонкурівську премію. Автор є письменником, перекладачем, видавцем. Книга розповідає нам про спогади одного чоловіка, який стикнувся з дуже тяжкою проблемою, це я так не хочу спойлерити, у своєму житті.
І він згадує свої подорожі, дослідження, стосунки, знайомства. Також тут можна знайти деякі світлини та листи. У якийсь момент, так би мовити, у людини промайнула перед очима добра частина його життя. Подорож на схід, він був у Єгипті, Ірані, Сирії. Тобто у цій книзі ви можете дізнатися щось цікаве для себе про інші країни, якщо взагалі таким цікавитись. Але мені було важкувато читати, розумієте? Не кожна подібна книжка мені заходить. Хранителі книги, наприклад, мені зайшли Джеральдіна Брукса. Ця книжка, та що була колись «Ціле життя», вона називалася, я не пам'ятаю автора, чогось не заходять. Знову ж таки, не тому, що вони погані. Не думайте, що якщо мені не сподобалася книжка, то я її одразу сварю і кажу, що все, вона погана, видавництво погане, автор поганий, тому що чомусь у коментарях іноді спливають такі люди, які думають, що якщо мені не сподобалася книжка, я про це сказала, отже, все, і видавництво погане, і автор поганий, і я там когось образила. Заради Бога. Ні. Якщо мені щось не сподобалося, можливо, вам сподобається, розумієте? Людей дуже багато, дуже багато різних смаків. Це нормально. Можливо, ви прочитаєте цю книжку і будете від неї просто в шаленому захваті. Ну, власне, для цього я і знімаю це відео, щоб розповісти вам, що є отака книжка, і, можливо, для вас вона буде цікавою. На цьому це коротеньке відео я завершую. Біжу знімати інше, а вам бажаю всього найкращого. Не забувайте підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, писати коментарі, щоб допомогти існуванню цього каналу. Всім до зустрічі в наступних відео. Па-па!